Чисте повітря, велика кількість дерев, яскрава природа – все це атрибути одного з видів спорту – орієнтування на місцевості. На території Національного виставкового центру Голосіївського району пройшли міські змагання зі спортивного орієнтування, де було більше ніж п'ятсот учасників. Вимоги для спортсменів – пройти підготовлений організаторами маршрут та виконати всі завдання. Учасники мали подолати дистанцію та нанести місце знаходження всіх контрольних пунктів на карту, проколюючи її голкою з лицьової сторони карти у відповідній точці до приходу на фініш. Результат учасника визначається часом проходження дистанції і точністю визначення контрольних пунктів. Від Дарницького району брали участь більше п'ятдесяти учасників. Миколай Миколайович – керівник команди Дарницького району.
Для дітей це дуже корисні змагання, дуже, вони багато чому тут навчаються. Я вважаю так, що такі змагання треба проводити частіше, бо вони приносять багато користі для виховання нашого молодого покоління.
Любов Миколаївна – директор Центру дитячої та юнацької творчості.
Тут є представники з усіх районів міста Києва. Але Центр дитячої та юнацької творчості відповідає в нашому Дарницькому районі за туристсько-краєзнавчу роботу у районі. І діти, які перший раз прийшли сюди, вони зрозуміли, що вони можуть подолати складні дистанції. Але коли в них є хороший настрій, коли їх добре підготували керівники, зокрема Анна Борисівна Магерівська, Микола Миколайович Пазюк, то, звичайно, діти відчувають себе достойними, гідними, вправними. Спортивне орієнтування – це такий захід, де можуть брати участь і діти, і дорослі, і навіть бабусі, і дідусі.
Чим вам подобається цей вид спорту?
Цей вид спорту подобається тим, що тут ходимо на різні змагання, тренуємось там на висоті.
Цей вид спорту дуже популярний, його я дуже люблю. Він дуже спортивний та е, він дуже допомагає до, до здоров'ю та багато в ньому позитивного.
Незважаючи на складну дистанцію та прохолодну погоду, всі спортсмени фінішували в доброму настрої.
З вами була дитяча студія «Телепрактика» і я її ведуча Юля. До нових зустрічей!